Вітаю, шановні друзі! Давайте подивимося, чи зможуть наші партнери закрити небо над Україною. Готується начебто проєкт під назвою «Стіна дронів». Давайте глянемо, чи зможуть закрити хоча б частково небо над Україною. Рішення прийнято. Проблем. <clears throat> Рішення прийнято взяти вищим військовим керівництвом, прийнято рішення взяти ці проблеми під особливий контроль. Тут зроблені певні заяви, але я ще що хочу сказати. Хочу сказати, що, можливо, король жезловий створює трудності у реалізації цієї програми для військових. Розглядається такий план, розглядаються варіанти. Це дійсно так. І розглядається, де брати ресурс для того, щоб реалізувати цю програму. І я вам скажу так, що шанс реалізувати є, але ресурс є не в Україні, а за кордоном. Розумієте? За кордоном. І якщо буде реалізований такий шанс, то тільки за кордоном. Тобто там можуть вже будувати, там, здається, вже будують в якійсь країні антидроновий завод, чи дроновий завод, чи антидроновий завод. Не пам'ятаю, в якій країні, так, дивіться. Тому що такі плани і такі шанси в Україні, їх реалізувати досить важко в самій Україні. Тут наноситься удар. Ну, в нашому домі це досить важко зробити, да, тому що вони будуть просто розбиті. Розбиті, нанесеться, да, зразу ж ударять по цьому дому, да, і все. Швидше всього, що вони будуть виготовлятися десь за кордоном. Просто завозиться партнерів. Так, шанс. В домі партнерів це будуть робити. Буде більше шансу від такого плану, ну, тому що важко, по-перше, важко у нашому домі, це точкові удари, які розоб'ють, і плюс іще є люди, які можуть в Україні заважати реалізації такому виготовленню.
Такій промисловості. Так, виготовлятимуть їх за кордоном, Таро сказала. Далі. Ресурс можуть виділити дуже величезний ресурс, дуже великі кошти, які в нашому домі вони просто підуть по барабану, як кажуть, розумієте? Вони будуть просто розворовані. Отак от. Тому працювати, над цим працює третя сторона, працюють наші партнери і створюють робочі групи. Звичайно, для своїх людей робочі місця. От. А у нас, як завжди, шансу немає, тому що обов'язково хтось або щось в цьому заважає. Хтось, самі додумайте, хто це може бути, а щось це, я думаю, корупція. Це масштабні розкрадання цих ресурсів будуть, якщо дати, звичайно, десь виготовляти їх тут. Якщо будуть виготовлятись, то в дуже маленькій, маленькій кількості. В основному будуть виготовлятись вони швидше всього за кордоном. Ага, великі ресурси стануть по відлюднику. Десь будуть ховати, я вам скажу так. По-перше, їх треба заховати, щоб не було, да, оцей ресурс, ці заводи, що там, я не знаю, як їх називати, військові заводи, комбінати якісь чи що там ще. Да, вони будуть знаходитися під ударом, тому їх треба заховати, тому їх треба кудись вивести, можливо, в третю країну, тобто в Європу, до партнерів, або ж десь ховати їх. Є бажання трансформувати саме таку роботу, трансформувати роботу. Ну що, це ми розібрали питання. Тепер давайте подивимося, чи зможуть закрити небо над Україною, хоча б частково. Програма ця довгострокова, вона не така швидка. Так? Ситуація затягується, ситуація безвихідна у війні. Не вирішивши це питання, і надалі буде тягнутися важка некерована ситуація в війні. Тобто це один з важливих компонентів, один з важливих елементів, так би мовити, да, закриття неба над Україною. Ось так, це надзвичайно головна умова у, скажімо так, у тому, щоб сили якось урівноважити. Є готовність, план, визначеність, готовність, збирається інформація, домовляються.
Домовляються, домовленості піти новим шляхом. Збирається інформація, і в цих домовленостях хочуть розпочати щось спочатку, є готовність йти іншим шляхом. Домовляються про що? Активно працювати і активувати таку ідею. Дуже активно працюють над тим, щоб закрити, я вам скажу. Дуже і рішення прийнято. Я вам скажу, що рішення прийнято. Наскільки це вдасться, я не знаю, наскільки це вдасться. Зараз спробуємо далі витягнути. Спробую витягнути карти, але і ідея над цим працювати, і рішення вже прийнято. Будуть над цим працювати, будуть закривати. Зможуть. Імператор, влада активно, агресивно. Тут ведеться гра, але влада, імператор веде, знаєте, таку, веде гру несподівано, несподівано. Ага. Для того, щоб несподівано змінити ситуацію. Або змінюють, або можуть змінити несподівано ситуацію, да? По сонечку. Що це може бути? Намагаються відійти новою дорогою стосовно захисту. Реалізувати ідею, пішовши новою дорогою. Тобто хочуть, знаєте, як абсолютно знайти інший шлях, як протидіяти оцим ось обстрілам. Тут треба шукати, реалізувати, шукати, да, і створювати, не просто тут вмішуватися, створювати ситуацію, реалізувати ідеї стосовно захисту. І саме, знаєте, який захист? Від того, що несе багато енергії, від ракет, від ракетного удару. Тобто, знаєте як, дрони дронами, але нам необхідно ще реалізувати, піти по-іншому. Так? У нас досить агресивна ведеться, досить сильна агресія ведеться стосовно ракетного обстрілу. Те, що приносить, ну, великі, великі вибухи, великі, це кінжали, це і так далі, розумієте? І тут треба нам теж шукати новий шлях, активно шукати новий шлях. Це те, що стосується дронами. Але треба змінити ще ситуацію із ракетами. ТАРО говорить, з ракетами. Все можливе. Але, на жаль, що нам заважає, це особисте збагачення, розумієте, комфорт і збагачення. Роблю все можливе, ось оцей процес збагачення робить все можливе для того, щоб розбалансувати цю роботу. Тобто не можуть поділити, кому буде належати бізнес, швидше всього.
Найближче оточення. Група людей створює ситуацію. Хитро, ага. Найближче оточення створює ситуацію кражі, на яких особисто заробляють кошти. І ось оцей процес, він розбалансовує увесь професіоналізм, який треба застосувати в цьому напрямку. Розумієте? Роблять все можливе для того, щоб просто вкрасти кошти, ну, нагріти руки, іншими словами кажемо. Тому, можливо, і не будуть переносити виробництво в Україну, а будуть його виділяти кошти, будувати заводи в Європі і звідти давати місця робочі своїм людям, і звідти вже поставляти. Звичайно ж, хтось буде наживатись на цьому, але Україну можуть залишити поза цим процесом, розумієте? Тобто в Україні їх можуть не виробляти, або дуже маленьку кількість виробляти, дуже маленьку. Як завжди, дежавю, як, ну що, хто б сумнівався, дежавю. Яке дежавю вкрасти, щоб особисто нажитися, да? Карта особистої наживи, карта дежавю. Як завжди, ось вона. Що далі? Господарська частина України. Через оце дежавю сильні світу цього досить слабо або прижимісто дають, поповнюють господарську частину України, тому що корупція несусвітна. Таємна, да? Є таємниця, чому дають мало, є таємниця, чому не поповнюють господарську частину України. Є таємниця. Призупиняють або повільно, тому що вони бояться. Тому що вони бояться, що все це буде розграбоване. Але ціль є, чітко знають, що робити, ціль така є. І це, якщо вони частково хоча б закриють небо над Україною, це вже досить буде такий гарний прорив, тріумфальний. Тобто цей процес керований все-таки. Є цілі, є завдання, чітко до них ідуть. Новий проєкт стартує. Новий проєкт стартує, я вам скажу. Ось так. Так що процес іде. Я думаю, що ціль, бачите, тут колісниця, да, цей проєкт дійде своєї цілі. Значить, ці дві карти остаточно дають відповідь на поставлене питання, чи будуть закривати небо над Україною. Так, будуть. Є такий проєкт, над ним працюють. Ну, а те, що я сказала на початку, ви прекрасно розумієте, де це буде, чому це, з якої причини буде основне виробництво буде швидше всього у наших партнерів. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.